Скандали Куліша. Ганна Барвінок, вона ж Олександра Куліш, дружина Пантелеймона Куліша. Так, це їх особисте життя. І, здавалось би, мають право чинити з ним як хочуть. Ну, так, все вірно, але творення міфів приводить, як на мене, до штучності життя. І заплутавшись у собі, ми можемо прийняти за приклад для наслідування ширму, за якою сховане щось справжнє. Сам же Куліш прагнув докопуватись до правди і в своїй діяльності не боявся виказувати незручну правду. От і я спробую її озвучити. По-перше, одружились вони, коли Олександрі було дев'ятнадцять, а Кулішеві двадцять вісім років. І хоч історія описує їх знайомство як прояв романтичного кохання, з подальших висновків у листуванні з друзями Куліша можна дізнатись, що то була велика помилка, не пізнавши один одного, зв'язувати життя. Він зазначав, що вони ні разочку не мали розмови на самоті, а все під наглядом маміньки. Тобто двоє людей, які абсолютно не знали один одного, а були захоплені почуттями з власних фантазій, одружуються. По-друге, нервова система Олександри Михайлівни виявилась досить слабкою, і в неї проявлялись певні розлади психіки та сильні депресивні епізоди, під час яких вона закривалась від чоловіка та не могла прийняти його намагання налагодити стосунки. Тим часом Олександра Михайлівна на свій розсуд, обміркувавши на самоті їхнє подружнє життя, відмінність характерів і ціннісних орієнтацій, прийшла до висновків, якими відверто поділилась із сестрою Надією Михайлівною. Чоловік у мене розумний, добрий, слава його не вмре, не поляже. Та не треба було жениться. Бо жінці треба ласки і любови, треба, щоб її погріли, не все звізди хапать із неба. Коли женивсь, значить, принадлежиш і к земному, то й розумій, що жінці треба дружеська розмова. Виходить, що згоди вони дійшли в стосунках більш ніж за десять років, тоді, коли вона прийняла таки роль партнерки, що живе чужим життям, а він прийняв її бажання жити в сільській місцевості та бути в суспільстві наодинці. Та хто ж знає, скільки б всього міг зробити Пантелеймон, якби не мучився сімейними драмами, і яке б щасливе життя у шлюбі з іншою людиною прожила б Олександра.